Добрий день. А що ви робите?
Ось так за допомогою дрона працівники надзвичайних служб затримали палія на Мукачівщині. Обгоріла земля, їдкий дим і вогняні язики, що швидко поширюються. Так виглядає Мукачівщина у розпал весняних підпалів сухої трави. Служби порятунку працюють у посиленому режимі. В середньому щодня фіксують до 10 пожеж.
На початок березня вже в нас значна кількість пожеж в екосистемі. Люди дуже багато спалюють сухої рослинності. Це призводить до великих пожеж. На сьогоднішній день їх вже більше 60 пожеж таких. У нас автомобілі виїжджають кожен день по від 5 до 14 разів на день на суху рослинність. На минулому тижні ми проводили рейд, запускали дрон, щоб виявити порушників. Ми виявили трьох порушників за день. Два порушника були в селі Стройне і один порушник був в місті Мукачеві. На вулиці Лавківській була пожежа якраз недавно, хлопці наші ліквідовували, і на тому самому місці на наступний день ми якраз зустріли палія, і він був поштрафований штрафом 3060 гривень.
Вогонь знищує не лише окремі ділянки, а й цілі гектари, розповідає Анастасія Адубецька.
Кожна пожежа є масштабною. Масштабні дуже часто в нас понад 1 гектар сухої трави спалюється. Це найчастіше поля. Люди кидають сірники або що і займаються великі масштаби поля.
Палаюча трава – це не просто знищення рослинності. У димі містяться небезпечні токсини, які отруюють повітря та можуть викликати серйозні проблеми зі здоров'ям. А ще це смертельна пастка для дрібних тварин та птахів.
Наслідки такої пожежі можуть нанести не лише довкіллю, а й здоров'ю тварин, людей. Також пожежа може перекидатися на інші будівлі, споруди, і це вже буде масштабніші наслідки.
Такий метод весняного прибирання може дорого коштувати паліям. За порушення закону передбачені штрафи від 3 до 6 тисяч гривень для громадян і понад 15 тисяч для посадовців. А якщо вогонь завдасть масштабної шкоди, загрожує навіть кримінальна відповідальність.
Спалювання сухої рослинності карається законом, і за це несеться штраф від 3060 гривень до 6120.
Отже, паління сухостою не традиція, а злочин із катастрофічними наслідками. Бережімо природу і власне здоров'я. Якщо ви стали свідками підпалу, негайно повідомляйте рятувальникам або поліції. Адже спалювання – це не лише злочин, а й загроза нашому майбутньому.